Урок математики, частина третя, урок тринадцятий, сторінка шістдесят четверта. Тема нашого уроку – тренувальні вправи. Отже, сьогодні на уроці ми виконуємо з вами тренувальні вправи за підсумком вивченого матеріалу. Виконаємо завдання перше. Заповни порожні клітиночки. Перед нами одиниці вимірювання часу. Одна доба і одна година. Одна доба – це двадцять чотири години. Одна година – це шістдесят хвилин. Попрацюємо над завданнями. Завдання під буквою А. Одна доба – чотири години. Скільки це буде годин? Одна доба – шість, двадцять чотири години і плюс чотири – двадцять вісім годин. Одна година – чотирнадцять хвилин. Одна година – шістдесят хвилин плюс чотирнадцять, шістдесят плюс чотирнадцять – сімдесят чотири хвилини. Одна година – тридцять хвилин. Одна година – шістдесят хвилин плюс тридцять – це дев'яносто хвилин. Дві доби – дві години. Одна доба – двадцять чотири години, дві доби – двадцять чотири плюс двадцять чотири – сорок вісім, сорок вісім додати два – п'ятдесят годин. Одна година – двадцять чотири хвилини. Одна година – шістдесят хвилин плюс двадцять чотири – вісімдесят чотири хвилини. Одна година – тридцять дев'ять хвилин. Одна година – шістдесят плюс тридцять дев'ять – дев'яносто дев'ять хвилин. Завдання друге. Порівняй одиниці вимірювання часу, тобто постав знаки більше або менше. Одна доба двадцять годин і дві доби. Одна доба двадцять чотири години плюс двадцять – це буде сорок чотири години, дві доби сорок вісім годин, сорок чотири години, звичайно, менше, ніж сорок вісім годин. тридцять шість годин і дві доби. Дві доби – це сорок вісім годин. тридцять шість годин менше, ніж сорок вісім годин. Одна година чотирнадцять хвилин і сімдесят п'ять хвилин. Одна година шістдесят хвилин плюс чотирнадцять – це сімдесят чотири хвилини. сімдесят чотири хвилини менше, ніж сімдесят. Одна година тридцять хвилин і дев'яносто п'ять хвилин. Одна година – це шістдесят хвилин плюс тридцять – дев'яносто хвилин. дев'яносто хвилин менше, ніж дев'яносто п'ять хвилин. Порівняй значення виразів у завданні третьому. Також постав знаки більше, менше або дорівнює. Спочатку треба виконати дію. шістдесят вісім відняти сорок два – двадцять шість. одинадцять додати сімнадцять – двадцять вісім. двадцять шість за двадцять вісім – менше.
сорок дев'ять відняти двадцять шість – двадцять три. п'ятдесят вісім відняти тридцять п'ять – двадцять три. двадцять три і двадцять три знак дорівнює. сімдесят п'ять додати тринадцять – вісімдесят вісім. дев'яносто дев'ять відняти двадцять один – сімдесят вісім. вісімдесят вісім більше за сімдесят вісім. шістдесят чотири додати одинадцять – сімдесят п'ять. тридцять два додати шістдесят три – дев'яносто п'ять. сімдесят п'ять менше, ніж дев'яносто п'ять. Виконаємо завдання четверте, завдання питайлика. Заповни пропоновану таблицю. І так, перед нами є запитання, є таблиця, потрібно записати в таблиці результати. Читаємо разом. Знайди зменшуване, якщо від'ємник дорівнює шістдесят один, а різниця тридцять один. Запишемо в таблицю те, що нам відомо. Від'ємник шістдесят один, різниця тридцять один. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. дев'яносто два. Під буквою Б. Знайди зменшуване, якщо від'ємник дорівнює двадцять сім, а різниця дванадцять. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. тридцять дев'ять. Вираз під буквою В. Знайди від'ємник, якщо зменшуване дорівнює сорок вісім, а різниця двадцять п'ять. Зменшуване сорок вісім, різниця двадцять п'ять. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять три. Буква Г. Знайди від'ємник, якщо зменшуване дорівнює шістдесят чотири, а різниця сорок три. Зменшуване шістдесят чотири, а різниця сорок три. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять один. Останнє, буква Д. Знайди різницю, якщо зменшуване дорівнює п'ятдесят сім, а від'ємник тридцять два. Щоб знайти різницю, потрібно від зменшуваного відняти від'ємник двадцять п'ять. Продовжуємо далі працювати. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті. Під буквою А. На полиці стояли підручники. Коли другокласникам видали сорок дві книжки, на полиці залишилося двадцять сім підручників. Скільки підручників було на полиці спочатку?
Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Розгорнемо наш зошит і запишемо головні слова задачі. Було невідомо, потім другокласникам видали сорок дві книжки, залишилося двадцять сім. Пишемо двадцять сьоме листопада, класна робота, задача за номером шість. Було невідомо, видали сорок дві книжки, залишилося двадцять сім. Розв'язання. Міркуємо так. Для того, щоб знайти, скільки книжок було спочатку, треба до тих, що залишилося, додати ті, що видали. двадцять сім додати сорок два дорівнює шістдесят дев'ять книжок. Відповідь. шістдесят дев'ять книжок було на полиці спочатку. Отже, який це вид задачі? Це задача на знаходження невідомого зменшуваного, і це буде проста задача, тому що вона розв'язується за допомогою одного, однієї арифметичної дії. Запишемо у зошиті на наступну під буквою І завдання номер п'ять і розв'яжемо у робочому зошиті. дев'яносто сім відняти Б додати тридцять один. Б дорівнює п'ятдесят чотири. Значить, що нам треба? У нас є вираз, який заховався, яке число заховалося за буквою Б. Згідно умови, Б – це число п'ятдесят чотири. Складемо новий приклад. дев'яносто сім відняти суму чисел п'ятдесят чотири і тридцять один. Спочатку знайдемо результат у зош-, у дужках, тому що це вираз з дужками. Дорівнює вісімдесят п'ять, а потім дев'яносто сім відняти вісімдесят п'ять дорівнює дванадцять. Тепер розв'яжемо вираз під буквою В. В відняти двадцять три, додати шістдесят п'ять. Буква Б має те ж саме значення п'ятдесят чотири. Запишемо новий вираз замість букви Б число п'ятдесят чотири. При цьому, розв'язуючи його, пам'ятаємо, що у виразах з дужками першою виконуємо дію, записану в дужках. п'ятдесят чотири відняти двадцять три дорівнює тридцять один. І тридцять один додати шістдесят п'ять дорівнює дев'яносто шість. Розв'яжемо ще одне завдання за номером сім. Запишемо його завдання сім. Читаємо разом. Запиши назви всіх променів із початком у точці А, які ти бачиш на рисунку. Пригадуємо, промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. На малюнку знаходимо точку А і говоримо, що точка А – це початок променю. А отже ми маємо промені А Q, А Н, А М, А С і А Д, оскільки А – це початок, а інша будь-яка точка – це продовження нашого променя. Запишемо завдання сім, А Q, великі літери, А Н, А М, А С і А Д. Отже, ми маємо п'ять променів. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми виконували з вами тренувальні вправи для підготовки до контрольної роботи.